Зараз Національна поліція України перебуває в деокупованому населеному пункті Велика Олександрівка Херсонської області. Слідчі, криміналісти, вибухотехніки за процесуального керівництва прокуратури проводять огляди адміністративних будівель. Основна мета – це встановлення всіх солдатів Російської Федерації та підконтрольних їй учасників незаконних збройних формувань, які вчиняли воєнні злочини на території вказаного населеного пункту та на території Херсонщини загалом. Крім того, проводиться подальша робота з місцевим населенням, яке перебувало в окупації та було свідками вчинення всіх цих злочинів. Також в розгорнутому оперативному штабі проводиться аналіз вказаних матеріалів, призначаються відповідні судові експертизи та аналізуються всі ті документи та речові докази, які були вилучені під час проведення зазначених оглядів.